І продовжуючи тему збірної, цінова політика на товариський поєдинок між Україною та Німеччиною викликала нечуваний ажіотаж біля кас ен ес ка «Олімпійський». Вони ж є і касами Палацу спорту. Зазначимо, що саме цей матч буде футбольним відкриттям стадіону. Кубковий поєдинок «Динамо-Шахтар» двадцять шостого жовтня зіграють на арені імені Лобановського.
Ось такою була черга біля кас Палацу спорту по обіді першого дня продажу квитків на матч відкриття оновленого ен ес ка «Олімпійський», де наша збірна прийматиме Бундестім. Причина одна – перепустки у каси надійдуть під вечір. О шостій же, коли стартував продаж, людей побільшало в рази. Не кожен день можна придбати лише за двадцять гривень квиток на гру улюбленої збірної проти команди з вищого ешелону, ще й на оновленому красені стадіоні.
Два года назад «Динамо» Манчестер так были по пятьсот гривен билет, а сейчас за двадцать так в кино за такие деньги не сходишь.
Больше всего привлекает э, новый стадион и соперник. Как видите, сегодня первый день продаж, уже очередь хорошая, возможно, да. Уже во многих секторах нету места, поэтому, я думаю, будет полный аншлаг.
Касири підтверджують, вже декілька тисяч квитків забронювали та продали, адже є ще спосіб придбати перепустки через сайт уфі крапка ком крапка ю а. Усього найдешевших квитків п'ятдесят тисяч, інші двадцять – від п'ятдесяти до восьмисот гривень.
Яка нормальна цінова політика для подальших матчів?
Я думаю, що вона буде така, як зараз запропонована, тобто недорога для основних, для основних верств населення.
Після того, як стадіон випробує збірна, цілком можливо, що на нього перебереться і найкращий столичний клуб. Вірогідно, що керівники «Динамо» також будуть дотримуватися цієї дешевої цінової політики.
Сейчас ведутся переговоры, окончательные документы еще не подписаны, ну, все находится в стадии переговоров.
Цену нужно делать действительно минимальную для того, чтобы нам заполнить трибуны, что мы помним случай, когда, к сожалению, в важной игре была заоблачная цена на билеты. Вы помните эту историю, я бы не хотел как бы сыпать соль на рану.
А поки що попереду для збірної та й стадіону випробування Німеччиною одинадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять. Руслан Харченко, Дмитро Мушинський, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».